Найзрадливіший ролик на каналі на даний момент, значить? Ну, хто ж знав, що мене заведе сюди? Ну, окрім мене, звісно. Ну, поїхали. Сьогодні в нас несподівано по початку ролика не ролик про метро, а про Асасіна. Причому не просто Асасіна, а несподівано про підсерію Асасіна, про яку всі забули. І насправді, чи заслужено? Сьогодні ми в цьому розберемося. З вами Кіра, ви на каналі Dripperist. І ми з вами починаємо! Ем, ну давайте почнемо трохи про розробку. Розробила всі ігри Climax Studios, яка була в основі своїй портувальною, портативко-спіновшною та допоміжною студією. І тут їм дали те, в чому вони були мастаки. два де спіновчик, платформер по відомій франшизі. При розробці використовували не як зазвичай внутрішній рушій Ubisoft, а несподівано Unreal Engine три. І це стала перша гра Ubisoft, яка його використовувала в принципі. Assassin's Creed Chronicles China було анонсовано як частину Season Pass Assassin's Creed Unity, і вона вийшла в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. Інші ігри трилогії було анонсовано в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, і вони вийшли дванадцятого січня і дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Але це ми далекувато забігли. Давайте поговоримо про першу гру в трилогії. Assassin's Creed Chronicles China – гра, що вийшла в невдалий час, в рік виходу Синдикату, коли Асасін вже бачили лише як заробляючи гроші франшизу. Інтерес до серії дуже сильно впав, бо людям набрид Асасін. І тут виходить два з половиною ді платформер, і він отримує доволі змішані відгуки. І я не знаю, яка була ціль у цього. Якщо заробити грошей, то гірше моменту ніби не вигадати. Але як сама по собі гра? Ну, гарна в принципі. Типу, на сім з десяти гарна. В ній є багато мінусів. Наприклад, інструментал як такий просто дуже маленький. Димові бомби, ножі-свистуни та просто ножі... А, ну, ще й свисток. Все, ось з цим щось вигадуй. І справа в тому, що гра в дев'яноста відсотків випадках елементарна. І головоломки можна розгадати дуже легко. І більшість рівнів проходяться по стелсу достатньо легко. Але ці десять відсотків, ох, ці десять відсотків їх можна пройти або з дуже конкретними таймінгами, або доведеться битися. А бойовка тут... Ну, це спроба перенести бойовку оригінальних три де ігор у два де. І тільки так вона і відчувається. Це не бойовка, яку розробляли одразу під два де, це спроба перенести механіки старшої версії у молодшу. В той же час паркур тут достатньо свій. Більше можливостей, є кращі можливості ховатися в тіні, та навіть стелс в кущах є. А Шинбяо тут дуже важливий елемент геймплею, без якого не пройти більшу кількість рівнів. І в грі є можливості зробити шалено гарні та швидкі проходження левелів. І ці рівні дуже непогано збалансовані. В плані так, більшість супротивників тебе вбивають з одного удару. Але і ти теж їх вбиваєш з одного-двох ударів. І це підкреслює, наскільки головна героїня хліпка і ідеально підходить для стелсу, але не для битв. Часто є прикольні постановочні моменти з погонею, але саме в цій грі саме постановка дуже така середня. І ось все це б працювало ідеально. Але хелікс покращення існують. Елементарно, всю систему з складним паркуром, стелсом, маневруванням фактично прибирають штукою, якою тимчасово можна стати невидимим або перебіжати з укриття в укриття прямо перед ворогом. Просто питання, навіщо? Все працювало ідеально. Так, можна цим не користуватися, але це в прямому сенсі можливість пряма, яку надали розробники. Вірте хоч трохи в своїх гравців. Також абсолютно дурацький сюжет, який просто неймовірно пафосний. Із діалогами на рівні «Я лихий лиходіус, я продам Китай монголам!» Ні, я тебе переможу і витащу скриньку з кримінального чтива і помщуся за своїх братів і сестер асасінів, яких гравець ніколи не бачив і не побачить. Одним словом, геймплейно це дев'ять з десяти, але level design це сім з десяти, сюжет максимум три з десяти. Бойовка скоріше ніяка. Тому грі ставлю її заслужені сім з десяти і йдемо далі. А далі ми йдемо трохи західніше. У Assassin's Creed Chronicles India має історію створення дуже пов'язану з наступною грою. дві тисячі шістнадцятий рік був роком без Асасіна, чи як мінімум вважався таким. І того року у обох ігор Chronicles було завдання замінити собою Асасіна повноцінного собою. І, можливо, з цим пов'язані такі низькі оцінки в ігор. Хоча, на мою думку, вони не заслужені. Але про це трохи далі. Давайте поговоримо про зав'язку трохи. Граємо ми за асасіна Арбааза Міра. Він щось середнє між Еціо та Арно. Тобто такий більш досвідчений і серйозний, але при цьому саркастичний асасін. І ви знаєте, я таких персонажів просто обожнюю. І Арбааз, в принципі, приємний персонаж. Він мені зайшов, в принципі. Так, він не ультраоригінальний і прописаний достатньо середненько.
Але при тому геймплей за нього відчувається більш розрахований на екшен. Він більш тяжкий, але видно, що як асасін він більш досвідчений. В принципі, в грі покраще багато що буде. По-перше, складність значно зросла, і гра стала, може, трохи навіть лінійною. Чи добре це, чи погано, на ваш вибір. З'явилися нові вороги, яких не вбити так легко. Прихованим лезом і треба там кинути димову бомбу чи щось таке. І тепер гра більше виправдовує своє знаходження у два де. Тим, що тепер вона не відчувається як дешевий простий спін-офф, а як самодостатньо, достатньо непогана гра. Зброї, наприклад, замінили просто метальний ніж на щит Капітана Америки, який є лезом. Додали нормальні димові бомби, та тепер ближній бій не такий жахливий. Тяжкі удари тепер швидші, і тепер справді в тебе є шанс в бою. І систему ХП зробили трохи більш щадящою. Тобто, тепер справді є сенс битися, бо можна і сховатися, і перемогти. Про стелс же він покращився і став більш хардкорним. Тепер, коли немає свистків ножів, більше значно випробування з відволіканням супротивників. Таймінги стали дуже короткими, і тепер навіть в тінях небезпечно, бо тепер там теж ховаються вороги. Але вбивства стали значно простішими, так парадоксально. Але тепер можна робити даблкіли, що значно полегшує багато ситуацій. Якщо говоримо про графіку та стиль, то мені тутешній стиль сподобався значно більше, ніж в Assassin's Creed Chronicles China. Я хоч завжди був більшим прихильником китайської культури та стилю в принципі, але в даному випадку скажу, що Індія справді гарна, яскрава і дуже така інша ніби. Тут більше мотивів традиційної індійської культури в оточенні та в принципі. І мені подобається, як тут більше використовується крюк. Е, так, я, може, трохи ніби натягую, але справді ніби приємно ним більше користуватися в такому оточенні. Далі постановка стала значно кращою, і таких сцен стало куди більше, ніби, що скоріше добре. З'явився навіть один повноцінний бос-файт, який справді випробовує твої здібності ближнього бою, а не терпіння. Сумарно гра точно стала кращою, більш складнішою. Хелікс здібності тут не такі імбові. І також пофіксили велику проблему минулої гри. Сюжет став кращим, і тепер це асасін від мозку до кісток. І ми справді попадаємо до святилищ Ісу і шукаємо там щось. Про це трохи конкретніше поговоримо в наступній грі. Але гра більше про поганого англійця-колонізатора, який бігає за артефактами Ісу та викрадає жінку головного героя. І в принципі гра по сюжету дуже типова, але непогана. Ну тобто він хоч є. Тому грі я ставлю сумарні вісім з десяти. Справді, гарна гра. Сподіваюся, наступна гра не завалить фінал історії. А яка там країна далі? Я зовсім забув. Мабуть, якась нелюдожерська, яка не нападала на Україну. А чорт, точно згадав! Па-па-пу. По-перше. По-друге, я розумію, що поширювати контент про Росію – це погано, і я згодний з тим, що це не треба робити, але це частина серії, і її ігнорувати я не можу, і плюс це фінал. Тому я вимушений був пограти в цю гру, я вимушений був написати цей огляд. Тому я розумію, якщо ви не захочете дивитися далі, якщо не хочете, то як це, удачі вам, все розумію. Ось, якщо хочете, приємного далі перегляду. Assassin's Creed Chronicles Russia – це геймплейно найкраща гра трилогії. Так, слухайте, перед тим як мене бити, попрошу вас, бийте хоча б не ногами. Давайте зараз все поясню. Ця гра дуже амбітна, це як мінімум, якщо так можна сказати. Гра спробувала розширити рамки два з половиною ді і перейти у майже три ді з своїм візуалом, переходами між фонами, постановкою і всім таким. І ця гра доводить мої слова, що їм треба було виходити на три ді ес в тому числі. На цій платформі вона відчувала себе значно більш комфортніше. Тут же вона себе відчуває все ще комфортно, але вау-ефект викликає лише на контрасті з минулими частинами. Бо справді, гра стала більш, ну, зазвичай кажуть, більш вертикальна, але в даному випадку більш горизонтальна, мабуть, правильніше підійде. Також гра тепер має ще одну родзинку, яка, я не знаю, прям плюс чи мінус. Геймплей розділився на дві частини. За Миколу Орленка.
Так, я знаю, що його ім'я Ніколай Орлов, але мій хедканон, що він українець.
Про якого ми поговоримо трохи згодом. І за Анастасію Романову, яка дочка царя Ніка...
Ви зрозуміли. І її геймплей базується на повністю стелсі, і скоріше базується на геймплеї Шао Юнь з Assassin's Creed Chronicles China. І справа в тому, що вона забрала на себе всі мінуси тієї частини, в тому числі систему Helix стрибків, ховань та вбивств. І справа в тому, що їй приділяють дуже багато уваги. І Миколі доводиться її дуже часто захищати та рятувати, бо вона не може в ближній бій. І справа в тому, що навіщо їй більше, ніж одне ХП? В плані, в основі своїй, на її рівнях, там і немає, де можна сховатися після того, як тебе побачили. І тобто, навіть якщо в тебе один раз стрільнули, ти не зможеш збігти звідкись, ну, кудись від супротивника. Та й не треба ніби. Легше елементарно перезавантажитись. І її рівні або елементарні, або потребують точного вивчення, щоб тебе разів п'ятдесят вбили, і щоб дізнатися, коли, звідки, який супротивник виходить. І це, в принципі, проблема більшої частини цієї гри. Бо пройти рівні з першого разу теоретично можливо, мабуть, але тоді тобі дуже сильно повезло, бо супротивники можуть з'являтися з нізвідки елементарно. І це причому проблема на рівнях обох персонажів. Шиїшка тепер, звісно, дурна, що капець. Що коли Анастасія випарюється в повітрі, всі дивуються. Ай-яй-яй, де вона? І йдуть підставляти спину під удар. І ще одна проблема гри – її без використання хелікс прийомів ніяк не пройти. В плані це фізично неможливо. І мені це не подобається само собою. Але відкинемо всяких там ось цих ваших представників царських сімей і перейдемо до Миколи Орленка. Тут геймплей змінився неймовірно, бо тепер не тільки в ворогів є гвинтівки, тепер і в тебе є гвинтівка з собою постійно. І через це ти з куди більшою вирогідністю і легкістю можеш відбитися, навіть коли тебе помітили. І справді за Миколу грати як мінімум цікаво, в тому числі і в стелсі, бо йому фішок пододавали багато. Наприклад, в нього є нормальна крюк-кішка, яка його і підтягує, і запускає заряд електроенергії в лужах води, розетках та електролічильниках, чи я хрін знаю, як ця штука називається. Додали прикол, що в лазах тепер свист проявляється біля входу, що теж непогано. Фінальний бос – це тепер нормальний бос, це танк. Додали більше снайперських позицій на завданнях. Іноді це плюс, іноді це мінус, бо геймплей стає дуже одноманітним. Але що є безумовним плюсом, це постановка, яка тут найкраща в трилогії. А ось сюжет, я його не зрозумів. В плані, він не складний, але вони вкрали фінальний твіст у The Last of Us і завершили, а ніби не на півслові.
Я не знаю, що сказати. Тут немає фіналу. Відчуття, ніби це замануха, щоб я почитав білетристику по Асасіну, щоб дізнатися, що з тією скринькою сталося. Чим я навіть займуся, якщо цей ролик набере тисячу переглядів. Але поки грі за гарний геймплей, гарний візуал, стиль, який мені насправді зайшов найбільше в трилогії, та за гарну постановку, ставлю сім з половиною з десяти. І ми закінчили. І питання в тому, що... А чого Ubisoft вирішили не продовжувати цю серію? І головне, чому прям такі низькі оцінки? Так, ціна перебільшена за сумарні п'ятнадцять годин геймплею за всю трилогію, просити дві з половиною тисячі – це багацько. Але прям шість з десяти? Ну це прям малувато ніби. Але в підсумку трилогія просто виявилася забутою. І це вже чому сталося, я розумію. Але хтось завжди, я вірю, знайдеться з ком'юніті, хто оцінить ці ігри. А поки я хочу сказати вам дякую за перегляд. Так, цей ролик теж не мав так довго виходити, але вийшло, що вийшло. Тому прошу підписатися на мій особистий телеграм-канал, телеграм-канал з новинами Ігрова Січ та на сам ютуб канал. Все, дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі Dripperist.